5 хвилин тому я отримала ось такий коментар. Таня, привіт! Я би попросила тебе, аби ти показала повільніше, як в'язати, де починаються групи. Зроби, будь ласка, одну частину, щоб було видно, що як робиться з цими накидами і куди вони діваються. Ось такий коментар я отримала, і сьогодні в мене в роботі цей берет. Зараз я вам покажу, як ці групи в'язати.
Зараз я вам покажу, як формуються ці групи і куди вони діваються. Дивіться, ми в'яжемо середні петлі, так? Доходимо, ось у нас є три групи. Одна, друга, третя, так? Ми доходимо до цієї третьої групи, пров'язуємо. Ось у нас лишається одна повноцінна петля і один якби накид перекручений. Ми бачимо, що ми дійшли, в нас тут три групки є. Ось вони, цих три групки, так? Ми повертаємось. Все, ми розвернули в'язання. Робимо накид і починаємо в'язати в цю сторону. В'яжемо знову до того місця, де в нас наші групи. О, дійшли. Ще цю пров'язуємо. Все, ми бачимо, що в нас з цієї сторони також групи. І ось наша остання група. Вона одна повноцінна петля, а одна петля ось така. Знову розвертаємо, накидаємо нитку на спицю і пров'язуємо. Дійшли, вже в нас тут 4 групи. Дійшли, бачимо, що в нас ось вона дуже її гарно видно, що це вже група. Знов повертаємося, знову робимо накид і в'яжемо до... Це ж звичайні, ми ж бачимо, що тут йдуть звичайні петлі. Ми їх пров'язуємо. О, дійшли сюди і розуміємо, тут же ж дуже гарно видно, що це вже група. Ми її не в'яжемо, ми знову повертаємо спиці, накидаємо нитку і в'яжемо.
Це я вам показую, де беруться ці групи. Бачите, видно, що тут ще є петля, а далі вже пішла група. Ми ще цю пров'язуємо, а групу ми вже не трогаємо. 2, 4, 5. Знову розвертаємось, накидаємо нитку і в'яжемо. О, пров'язали і бачимо, що група. Все, не чіпаємо. Розвертаємо в'язання. Накинули і в'яжемо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. За моїми розрахунками, мені треба вже ці групи пров'язувати. У мене їх є 6, і мені треба їх пров'язувати. Так? Тепер куди діваються ці групи? Дивіться, ось ми дійшли. Першу петлю від цієї групи ми пров'язуємо, бо вона звичайна петля. І в нас лишається ось такий накид, який ми робили поворотний. Так? Ми його пров'язуємо разом ось цією наступною петлею дві разом. Ось так, дві разом за задню стіночку. Пров'язали. Тому що якщо ми пров'язуємо оцих дві разом, то в нас буде дирка велика. Ми фактично оцим накидом і цією петлею закриваємо нашу дирочку. Бачите? О, пров'язали дві разом. Все, вже в нас нема груп, в нас вже є пров'язані петлі. Знову пров'язуємо дві разом. Нема вже групи, бачите? Пров'язуємо дві разом. І знову цей самий накид. І тут видно, що таке велике-велике, бачите, ось така відстань велика. Ми знову пров'язуємо дві разом і дві разом. Все, в мене групи закінчилися. Останніх три петлі в'яжу лицьовими. Це буде такий бортик берета. Тепер повертаю і доходжу лицьовими петлями до груп. Ось в'яжу, аби дійти до тих груп. Все, дивіться, дійшла. Бачите, в мене скільки їх є, цих груп. Тепер, ось в мене є одна група, друга група. Якщо я пров'яжу оцих дві разом, тут буде дуже дирка велика. Через це оцю першу петлю я пров'язую лицьовою, а цей накид і ось ця наступна петля, ми пров'язуємо їх дві разом. І тоді в нас нема ніяких дирок, нічого немає. І так, наступних дві разом, дві разом. І так кожного разу ми пров'язуємо по дві петлі І наші групки зникають. У нас вже виходить просте, звичайне, рівне полотно, яке формує клини. О, бачите, ми їх тако по дві разом пров'язуємо, ці групи, і вони зникають. Ви питали, куди вони діваються. Ось вони де. Ось дві разом, і групок не стає. Все, і остання дві разом. Все, нема груп. Ну і тепер пров'язую всі петлі лицьові. Оце так формується клин берета. І так появляються і зникають ці групи за рахунок того, що ми їх пров'язуємо лицьова накид. Це в нас появляється групка, а потім ми пров'язуємо накид з наступною лицьовою дві разом і зникають наші групи. Все, показала, дала відповідь на ваш коментар. Якраз в мене сьогодні в роботі був цей берет, то мені не складно включити камеру і показати вам. Ще було питання, скільки сантиметрів в мене висота мого берета. Я вам зараз заміряю, щоб були питання, що вони мілкі, малі, по тих розрахунках не підходять. Я вам скажу. В мене це 18 сантиметрів. Для мого берета мені достатньо 18 сантиметрів. І я в'яжу 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29 петель. 29 петель і 18 сантиметрів висоти мені достатньо для мого берета. Дякую. Будуть питання, пишіть, я буду по мірі можливості вам відповідати і знімати ось такі коротенькі відеоуроки.